Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики, дівчата, всіх вас вітаю та на заняття запрошую. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про первоцвіти. Діти, послухайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Здогадались? Правильно, весною. Діти, а які проходять зміни в живій та неживій природі? Так, стає тепліше ще, гріє сонечко. Далі небо голубе. Ще що? На деревах появляються бруньки, прилітають птахи і появляються перші квіти, первоцвіти. Дітки, щойно розтанув сніжок, на землі появились проталини і появились перші квіти. Подивіться, ця квітка називається первоцвіт. Бачите, вони бувають різного кольору, і білого, і голубого кольору. Бачите, що нагадують е, квіточки? Правильно, як дзвіночки, да? Правильно, дітки. Діти, а знаєте, чому назвали ці квіти первоцвітами? Тому що вони появляються першими. Це, дітки, дуже чудова квіточка, і в народі її називають ще проліском. Вони цвітуть, коли ще навіть немає листя на деревах, а у непогоду пелюстки цих квітів закриваються. Ось сніг, дітки, і розтанув, і появилася, подивіться, мати і мачуха. Так назвали цю квіточку. Бачите, у неї невисоке стебло, а ще її називають монетками. Бачите, які квіточки нагадують жовтенькі такі монетки. Так, дітки, а подивіться, яке листячко у матері і мачухи. Бачите, зверху воно таке темно-зелене і, дітки, гладеньке, а з-під низу воно таке е, світло-зелене і таке пушисте, покрите м'яким-м'яким пушочком. Він захищає квітку від холоду знизу. Дітки, а назвали цю квітку тому так, що оця сторона, яка знизу тепленька, така нагадує ніби маму, а зверху ось оця гладенька, вона прохолодна і нагадує мачуху. А ще ця квітка, діти, лікарська, тому що її можна заварювати і пити від простуди. А далі, дітки, ось бачите, теж дуже гарна квіточка, і вона називається сон трава. Бачите? А ще називають сон широколистий цю, в народі цю траву. І ще називають простріл, називають сонником. А рвати, діти, цю квіточку не можна, тому що вона занесена до Червоної книги України. Якщо ви хочете завести таку квіточку, то ви можете, коли вона цвіте, зібрати насіннячко і посадити у себе. Говорять люди, що якби ви прийшли на цю поляну, да, і довго погуляли на цій поляні, то з квітів випаровується такий пар з запахом. І від того запаху можна заснути. Ось така цікава квіточка. Далі, дітки, подивіться ось на цю квіточку. Ця квіточка називається брандушка різнокольорова. Ця квіточка теж занесена до Червоної книги. От, декоративна. І також ця квіточка є лікарською. Бачите, у неї ось тут три листочка, і ось тут, бачите, скупчені такі пелюсточки. Про цю квіточку, діти, дуже є цікава легенда, що колись у мачухи було дві дочки, і вона їх так ненавиділа, що під кінець весни вона їх взяла і вигнала, діти, а ще був мороз. І ось вони стоять, біднесенькі, замерзли, а тут і прийшла весна. Вона їх зігріла і перетворила в ось такі чудові квіточки, брандушки різнокольорові. А ось, подивіться, дітки, теж ранні квіти. Вони називаються крокуси, а ще їх називають, дітки, шафран. Це дуже-дуже давня квітка, вона росла тисячоліття назад. І люди з давніх давен використовували. Ця квіточка являється гарною спецією. І її використовують в кулінарії, а також для приготування їжі. Тому що, дітки, вона має такий тонкий-тонкий запах і надає страві смаку. Пізніше, дітки, появляться і інші квіти. Ось всім вам знайомі, бачите, одуванчики ми їх називаємо, да, кульбабки. Бачите, це теж дуже ранні квіти. Потім появляється, діти, тюльпан.
Шренка. Ця квітка, дітки, теж занесена до Червоної книги. Тому цю квітку теж рвати не можна. Такі тюльпанчики у нас є на острові Хортиця. Вони оберігаються законом. А ось, дітки, дуже цікаві квіти. Горицвіт. Бачите, він дійсно горить, да? І ця квіточка дуже красива, теж занесена до Червоної книги. І з цієї квіточки готують ліки для серця. Ось бачите, діти, ми сьогодні познайомилися з багатьма квітами-первоцвітами. Всі вони, діти, дуже гарні, і всі вони, діти, потрібні нам. Тому ми повинні зберігати ці квіти. Тому що якщо ми вирвемо квіточку сьогодні, то ви прийдете на другий рік, і квіточки вже може не бути. Тому треба нам берегти нашу природу, любити нашу природу, любити квіти. До побачення, малята!